Підсумовуємо інформаційний четвер на Першому західному. Вітаю. Просунулися вглиб Луганщини, успішно відбивають штурми рашистів на Донеччині, а на Херсонщині українська армія лише завчора взяла під контроль 12 населених пунктів. Що ж стосується самого Херсона, ймовірного відходу з міста росіян, то у Генштабі наразі не підтверджують, проте і не заперечують цю інформацію. За словами Валерія Залужного, ймовірний вихід із Херсона – це не плановий маневр рашистів, а результат дій української армії, як це було раніше на Київщині та Харківщині. І слова головнокомандувача наших збройних сил підтверджують військові з передової.
Ось так ми і премо. Коробочка за коробочкою. Як же ж це приємно.
Саме так, коробочка за коробочкою, наші військові сьогодні звільнили Снігурівку на Миколаївщині. Місто було в окупації 8 місяців.
Сьогодні, 10 листопада 2022 року, було звільнено населений пункт Снігурівка силами 131-го окремого розвідувального батальйону. Слава Україні! Героям слава!
А це синьо-жовтий прапор замайорів над звільненим Калинівським, що на Херсонщині.
Село Калинівське, Херсонська область. Звільнено. Слава Україні!
За даними оперативного командування «Південь», впродовж минулої доби ЗСУ на межі Херсонщини і Миколаївщини посунули лінію фронту на 7 кілометрів. Лише подивіться, як наших зустрічають місцеві. Проте повертатись у визволені міста і села на півдні України ще зарано.
Те люди, которые выезжали ранее,
Ті люди, які виїжджали раніше зі Снігурівки, з інших населених пунктів, не поспішайте повертатися, ще рано. Ті, хто працював, зв'язуйтеся зі своїм керівництвом, тому що ми готуємо повернення туди всього адміністративного персоналу для того, щоб звільнені населені пункти могли функціонувати повноцінно.
могли функционировать полноценно.
Аби прискорити звільнення українських територій, Франція передасть нам ще 6 САУ «Цезар». Це озброєння вже показало себе на фронті. Вже пакують для відправки в Україну і британські гусеничні БТРи «Спартан», які українці придбали для ЗСУ через фонд Сергія Притули. А так на фронті використовують дрони. Майстерність демонструють пілоти БПЛА 79-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Все. Так. Все.
Своїх загиблих рашисти так і залишають на полі бою. І таке явище має масовий характер, кажуть у Міноборони.
Наші розвідники фіксують надзвичайний рівень цинізму та зневажливого ставлення російських окупаційних військ до власних загиблих. Їх тіла не забирають з поля бою.
Завершити цей огляд хочу щемливими кадрами з передової, де наші захисники не лише женуть геть ворога, а й примудряються зустрічати дні народження.
Ну, як то кажуть, з днем народження мене.
Бажаємо цьому воїну здоров'я і перемоги. Не в обійми коханої, а в домовину. На Львівщині попрощалися із воїном 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Ярославом Янівим. Незадовго до загибелі він побрався зі своєю коханою, будував плани на світле та щасливе сімейне майбутнє. Однак ворожа міна забрала у Ярослава життя, а в серцях його рідних поселила пекучий біль.
Дзвони храму у селі Банюнин сьогодні голосять тривожним відгомоном. В скорботі уся громада, бо прощаються із 26-річним Ярославом Янівим, патріотом, другом, сином, учнем, який своїм подвигом тепер вчитиме нове покоління українців любити свою батьківщину усім серцем.
Ярослав цікавився спортом і завжди захищав честь школи на змаганнях і завжди був справедливим, навіть якщо він мав якусь власну думку, він її постійно відстоював. І це була справді реальна думка. Тобто це був вже ріс борець за справедливість самого малку.
Він прикладом своїм показав, наскільки можна любити Україну, наскільки треба до останнього за неї боротися, і дійсно він би був таким одним з тих, хто би змінював її на кращу.
Останній шлях Ярославу від дому до храму, а потім на кладовище освітили лампадками та встелили квітами. До початку повномасштабного вторгнення Ярослав декілька років жив у столиці, там провадив свій бізнес. У лютому повернувся додому, втім ненадовго. Лише сказати, що стає на захист батьківщини. Слідом за сином до військкомату подався і його батько. Їм пощастило потрапити в один підрозділ 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Виконували інженерно-саперні роботи на Лиманському напрямку. Проти ворога вони боролись пліч-опліч, та в ту злощасну мить батька не було поряд. Сьогодні він прощається не лише з сином, а з мужнім та хоробрим побратимом.
Прошу прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Як ми йшли туди, ми знали, що можна не повернутися. Ми свідомо знали, що там було. І він пішов на завдання вдвох з побратимом. І загинули вони. Просто попали, розміновували техніку, щоб наші могли пройти вперед, ту, що залишили русські. І при розмінованні їх накрили мінометним вогнем. І ми не знаємо, наприклад, чи від тої міни, що прилетіла, чи та, що щось зірвала, день перед тим. Він каже: тату, ворог є спереді і ззаді. Тобто не тільки там напереду воїни.
Мама вимолювала в Господа для сина світлої долі, а сьогодні його могила вкрита білим цвітом. В наших серцях він назавжди залишиться воїном світла, бо мужньо боровся за волю рідної батьківщини.
Яке горнило війни наш герой був змушений пройти, який біль і страх ціною власного життя він подолав, щоб ми жили во ім'я держави.
Відбудувати державу, загоїти рани і ніколи не забути великого подвигу наших героїв. Завдання, яке, полігши на полі бою, залишають нам українські захисники. У Ярослава залишились батьки, дружина і сестра. Тетяна Діяк, Олег Гасюк, програма «Очі».
10 мільйонів гривень заклали у бюджеті Львова на відшкодування вартості генераторів для мешканців багатоповерхівок. Нагадаю, минулого тижня у Львівській міській раді заявили, що повертатимуть містянам половину коштів за електрогенератор, але не більше ніж 30 тисяч гривень. На сьогодні такі заявки подали лише 7 компаній-управителів. Що потрібно, аби вам відшкодували вартість генератора та які умови програми, зараз розкажуть мої колеги.
Іван Мовчан, голова ОСББ «Каховська 6», у підвалі будинку ще влітку встановив буржуйку. Запасся електрообігрівачами та іншими приладами, які можуть бути у нагоді взимку. А зараз вже обдумує купівлю генератора. У планах придбати такий, що має 6,5 кВт потужності. 500 ватів засвітять лампочки в під'їзді та укритті, для решти теж же придумав застосування.
І нас ще залишається 6 кВт. Ну, нехай буде втрата 1 кВт, ми нею знехтуємо, залишається 5 кВт. Якщо приблизно електричний чайник споживає 1,5 То ми зможемо і включити певну кількість електричних чайників, поставити якісь обігрівачі УФО.
Вартість такого генератора до 60 тисяч гривень. Відтак мешканцям ОСББ, що на Каховській, можуть відшкодувати 30 тисяч гривень. Іван Мовчан вже готує документи для участі в програмі. Саме 60 тисяч гривень – максимальна вартість генератора, за який можуть повернути кошти. Важливо, що така акція стосується лише будинків, де є 3 та більше поверхів.
У нас встановлена нижня межа потужності – це 3 кВт. Мова йде про генератори, які будуть забезпечувати роботу якихось певних спільних інженерних систем будинку. Так? Це може бути система індивідуального теплового пункту, підкачування води, освітлення, так, якісь обігрівальні прилади в об'єкті укриття.
Додам, компенсацію можна отримати лише за такі генератори, які мешканці придбали від початку дії воєнного стану. Щоб долучитись до програми, необхідно подати до ЦНАПу чи сервісу електронних звернень пакет документів, а саме:
Заяву встановленого зразка, копії платіжних документів, які підтверджують придбання генератора, копії документів із зазначенням технічних характеристик та серійного номера електрогенератора, копію витягу з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, документ, який підтверджує повноваження юридичної особи на управління спільним майном, копія договору чи витяг з протоколу.
розглянути заявку обіцяють упродовж 10 днів. Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Тим часом електрогенератори в Україні мають подешевшати. Днями уряд скасував мито та ПДВ на прилади, які знадобляться українцям цього опалювального сезону. Йдеться також про електричні акумулятори, водонагрівачі та інші товари для забезпечення світла і тепла. Підсилення історичного фронту. Німецькі благодійники передали гуманітарну допомогу музеям України. Підтримка їм зараз дуже необхідна, адже рускомірні істоти бомблять наші храми історії, грабують і банально позбавляють їх електроенергії, без якої неможливе збереження рідкісних експонатів.
Генератори, плівка, осушувачі, зволожувачі повітря, рукавички та вогнегасники. І це далеко не все, що сьогодні отримали музейники. Вони, як і всі, потерпають від війни, тільки мають одну особливість. Можна посадити нове дерево, відновити будинок, а от повернути знищений експонат, як правило, вже неможливо.
Так, потрібна допомога армії, так, потрібна допомога і населенню, але нам не треба забувати за нашу історію, адже за що ми воюємо.
Гуманітарну допомогу, яку доставляють до Львова, потім розподіляють не тільки музеями на заході України, також її отримують у Харкові, Запоріжжі, Дніпрі, Вінниці та Житомирі.
Ми вже другий раз приїжджаємо. Перший раз ми отримали допомогу по вогнегасниках для дерев'яних церков. А тепер ми приїхали і отримуємо Генератор.
Завдяки штабу порятунку спадщини 92 музеї та понад 100 дерев'яних церков отримали допомогу на сотні тисяч євро від початку повномасштабної війни. І благодійники не планують на цьому зупинятися.
Ну, насправді в планах є дуже багато, бо ще зараз залишається питання реставрації. Але враховуючи ситуацію, яка склалася сьогодні там з електропостачанням, я думаю, що генератори і осушувачі ще будуть досить довго потрібні.
Він, як зазвичай, переходив дорогу, однак водій іномарки зробив її для нього останньою. У центрі Львова 27-річний водій «Лексуса» збив чоловіка на пішохідному переході. Удар був такої сили, що тіло 42-річного львів'янина відкинуло на 30, а то й 40 метрів.
Трагедія трапилася вчора пізно ввечері на вулиці Личаківській. Водій їхав з центру до Пасічної і на швидкості збив пішохода. На місце аварії прибули медики. Чоловіка намагались врятувати, однак це лікарям швидкої не вдалося. За інформацією очевидців, постраждалий працював кур'єром.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.
До слова, якщо провину шофера доведуть, його ще й на 3 роки позбавлять посвідчення водія. В Україні зареєстровано понад 15 тисяч лікарських засобів. Чи не про кожен із них повинні знати фармацевти, аби допомогти відвідувачам аптек. Надати потрібні ліки за рецептом або ж і приготувати їх зможуть студенти Львівського медичного фахового коледжу післядипломної освіти. Сьогодні у закладі відкрили навчальну аптеку.
У закладі все, як у справжній аптеці: вітрина, погруповані медикаменти на стелажах та усміхнені фармацевти. Першочергове правило, яке повинні розуміти – відвідувач аптеки не клієнт, а пацієнт. А як йому допомогти, відтепер студенти вивчатимуть не лише на лекціях, але й практично.
Можемо практикувати тут дуже багато предметів, такі як менеджмент, фармацевтична опіка, провести фармоопіку, звичайно, як застосовувати, як зберігати, які дози.
Широкий спектр медикаментів українських та іноземних виробників. Їх потрібно не лише віднайти, а й провести через реєстратор розрахункових операцій.
Це є міжнародна одиниця, це є, звичайно, назва, а це є лікарська форма. Тобто розпізнає студент правильно, і він бачить, що це таке. Крім того, ми ще вивчаємо і терапію, що саме цей препарат виконує.
У навчальному центрі студенти практикуватимуть і виготовлення ліків самостійно.
Виробничі аптеки скорочуються, на жаль, ми їх є мало, а Практика життя показує, що ми мусимо мати екстемпоральну рецептуру, кажуть, бо які страви найкраще свіжо приготовлені, які ліки найкраще ті, що зроблені в умовах аптеки.
Навчальний центр у Львівському медичному коледжі після дипломної освіти створювали майже рік. Тут облаштували не лише аптеку, але й зали для практичних занять. Проект вдалося реалізувати за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Польщі та Польського фонду «Наука для розвитку».
Зараз є інша пріоритетність в плані виділення коштів, те, що стосується обласних бюджетів, так і дуже важливо, що власне в такий час знаходяться такі партнери, які підтримують таку ініціативу і такий розвиток.
На цей проект нам десь було виділено біля півмільйона злотих. Але це не тільки то, тому що є навчання дуже багато ми проводили, навчання минулому році, навчання в цьому році медичним сестрам, це навчання наших викладачів за кордоном, це є манекени, тренажери, але безпосередньо на аптеку десь пішло приблизно до півмільйона гривень.
Це не перший реалізований проект із польськими колегами. Раніше завдяки такій співпраці в освітньому закладі вдалося оновити навчальний матеріал – манекени та медтехніку. Це дозволяє 5000 слухачів та 300 студентів коледжу опановувати свій фах. Тетяна Дія, Олег Гасюк, програма «Очі».
Додам, ця аптека навчальна, це означає, що придбати ліки у ній не можна. Талант і благородна ціль не мають кордонів. Артисти Городоцької та Великолюбінської громад аж до Іспанії доїхали. Там вони ознайомили місцевих з українською піснею та зібрали кошти на благодійність.
Закордонний тур містами Іспанії організувала громадська організація «Ангели віри». Її основна мета – це допомога дітям-сиротам захисників України. І цей раз не став винятком. Наші співаки і танцюристи не тільки розважали європейського глядача, але й зібрали майже 7,5 тисяч євро для діток, які втратили батьків.
Нам це вдалося. Сам проект тривав 14 днів фактично. 14 днів ми були в Іспанії, і плюс тут тиждень ми робили концерт свій. Ну, 20 до місяця часу.
Артисти ж досі перебувають під враженням від поїздки. Кажуть, що встигли і відпочити, і отримати новий досвід.
Разом так от поїхати за кордон, представляти Україну – то великий досвід.
Ми танцювали, співали. Деякі моменти були незабутніми.
Ми дуже раді були, що поїхали, прославили свою українську пісню, свою українську культуру. Іспанці, українці були надзвичайно задоволені. Нам дуже сподобалося.
У Львові ж провели гала-концерт, чим підсумували результати своєї праці. На ньому співали переможну пісню Євробачення,
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевно, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевно, знала, може більше від Соломона, ломаними дорогами прийду я завжди до тебе.
запалювали паркет іспанськими ритмами та розчулювали серця грою на скрипці. Також не забували і про сучасні українські мелодії.
Коли ми, Львівщина, наші громади мають таких талановитих дітей, то українська культура буде розвиватися і про Україну, і про українську культуру буде весь світ завжди говорити.
Зауважу, що це не останній благодійний концерт наших артистів. Далі вони планують підкорювати сцени Італії, Франції, Польщі та Німеччини. Львів приймав Кубок України зі спортивних бальних танців. Майже 1000 учасників і учасниць, які дуже скучили за всеукраїнськими стартами, адже їх не було від 24 лютого. А на змагання за кордоном танцювальні пари виїхати не можуть через воєнний стан. Піднесену атмосферу танцювального Кубка України відчуєте у сюжеті Алли Васьковської.
У програмі Кубка України 10 танців, 5 в латиноамериканській програмі і 5 в європейській. До першої належать румба, самба, чача, пасадобль, джайв. До європейської – фокстрот, квікстеп, танго, віденський і класичний вальс. Кожен танець – це нові емоції. Їх відчувають як дорослі учасники, так і зовсім юні. Євгенія і Юрій змагаються у латиноамериканській програмі категорії «Проам». Це означає, що один в парі професіонал, а другий – аматор. Для Євгенії це перший в житті вихід на паркет.
Цілий місяць першої війни була без танців і дуже скучила. І як пощастило зустрітися з тренером в Трускавці, коли ми переїхали, переселенці з Миколаєва. Кілька разів додому їздила за формою, за танцювальним взуттям. Потім у кравчині в Миколаєві шила плаття за 2 тижні, дуже швидко.
Переможців визначають як у кожному виді програми окремо, так і в загальному заліку за 10 танців. Учасниками Кубка стали понад 900 спортсменів.
Змагання є відбірковими для формування збірної команди України для участі в чемпіонаті Європи.
Кубок України – перші офіційні змагання від початку повномасштабної війни. Пари тривалий час готувались і не мали нагоди вийти на паркет саме з ціллю перемогти.
Це для нас було святом, що ми маємо можливість приїхати та станцювати те, що готували під час війни, виходячи з тренування під час повітряних тривог, під час обстрілів.
Ми тренуємося без світла, без нічого. Фонарик включили і пішли тренуватися. Нам повезло, що у нас просто зал в підземному переході. Це бомбосховище.
Переможці та призери Кубка України матимуть шанс позмагатись на чемпіонаті Європи, що відбудеться в Польщі 20 листопада. Алла Васьковська, програма «Очі».
Це всі новини, які наш інформаційний відділ підготував для вас сьогодні. Наступний випуск новин на Першому західному дивіться вже завтра о 19-й. Спокійної нам ночі, без тривог, все буде Україна.